Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами отримали індукційну плиту торгівельної марки Кий-В модель П І чотири три чотирнадцять. Зараз ми її розпакуємо і я вам все детально покажу. А з вас поки що лайк та підписка. Індукційна плита забезпечує значну економію коштів завдяки мінімальному споживанню електроенергії. Індукційна плита відрізняється відсутністю нагрівальних елементів, що унеможливлює втрати тепла при передачі від нагрівального елемента поверхні комфорки до дна посуду. Крім того, вона використовує стільки енергії, стільки потрібно їй для нагрівання посуду відповідного діаметру. Найчастіше ви нас запитуєте, який мінімальний діаметр посуду можна поставити на професійну індукційну плиту. Мінімальний діаметр посуду – це десять сантиметрів. При включеній комфорці, якщо на ній немає посуду, електроенергія не втрачається. Розігрів комфорки не потрібний, тому що нагрівання відбувається одразу, коли ви поставили посуд на комфорку. Наприклад, якщо це звичайна неіндукційна плита промислова, то для розігрівання комфорки потрібно двадцять хвилин. двадцять хвилин часу ви затрачаєте, і за цей період також затрачаєте електроенергію. В індукційних плитах такого моменту немає. Також холодна поверхня комфорки мінімізує ризик отримання опіків. У випадку попадання на комфорку вмісту посуду, пригорання не відбудеться, ви можете просто витерти ганчіркою поверхню. Також індукційна плита не видає побічної тепловіддачі, тому вам не потрібно додатково встановлювати кондиціонери на вашій професійній кухні для охолодження приміщення або роботи над розпеченою плитою.
Найчастіше ви нас ще запитуєте, який посуд можна використовувати для індукційної плити. Весь посуд, який має феромагнітні властивості. Тобто це нержавійка, чавун, а також алюміній з магнітним дном. Пройдемося по технічним характеристикам даної плити. Довжина йде вісімдесят вісім сантиметрів, глибина вісімдесят, висота двадцять п'ять. Підключення на триста вісімдесят іде. Потужністю кожна конфорка йде три і вісім кіловата. Має ось таку панель управління, є регулятор температури, також є окремий свій власний вимикач. Індукційна плита має шістнадцять рівнів регулювання. Також має таймер сто вісімдесят хвилин. Кожна конфорка має свій вентилятор для охолодження. Підключення йде триста вісімдесят. Дана індукційна плита йде без духовки, але з додатковою поличкою, тобто ви її можете використовувати, наприклад, для вашого посуду. Також індукційна плита має регульовані ніжки, якщо у вас, можливо, є деякі нерівності з підлогою, ви можете його підрегулювати. Сподіваємось, що сьогоднішнє наше розпакування було вам корисним. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, оформлюйте замовлення і ви стовідсотково залишитесь задоволені результатом. Всім до зустрічі!